Куди можна сходити у Львові за 2 дні? Що ж, ми першим ділом для себе вирішили, що маємо бажання відвідати найпопулярніші і найцікавіші музеї міста. Першим для нас став Львівський історичний музей. Для когось він може видатись нудним і нецікавим, але якщо ви приїхали у Львів, то ви маєте зануритись в його історію. І виходячи з музею, звісно, ви маєте натрапити на людей в яскравих костюмах, зробити з ними фото. І вже далі, прогулюючись містом, натрапити на другий музей. Це вже інтерактивний і сучасний музей скла. Кожен місяць в цьому музеї змінюються виставки скляних виробів, тож ви неодмінно побачите нове мистецтво. І останньою нашою зупинкою став Домініканський собор, який знаходиться в самому центрі міста і який варто відвідати. Також ви там можете придбати квиток і прогулятись підземеллям. Щодо вечері, ми заглянули в найпопулярніший заклад Львова – Реберня. Він був нереально атмосферний, було дуже смачно, тому рекомендуємо. І наостанок прогулятись містом. Вечірній Львів, музиканти, все дуже вау. Ранок другого дня ми розпочали з тайської кухні. Цей невеличкий заклад з великими порціями знаходиться в самому центрі міста. Чесно, вигляд з вікон був ну дуже вау, і кухня була смачна. В цей день першим музеєм для нас став музей пива Львів'ярня. І він був найцікавішим з усіх, в яких ми були. Тому його відвідати ми рекомендуємо кожному. Наступною зупинкою став Личаківський музей. Це величезний цвинтар, на якому поховані видатні українці. Він є одним з найстаріших у Львові. І на вечір ми вирішили сходити в Львівську національну оперу на балет «Жизель». Це було неймовірно гарно, і ви просто подивіться, наскільки все професійно і одночасно було виконано танцівниками. Ну, і я думаю, всі бачили цього чоловічка в Тіктоці, тож ми вирішили не проходити поза трендами і відвідати заклад «Масони». Тут продумані всі деталі інтер'єру, а страви були витонченими і смачними.